Доброго ранку, Персик. Що, як спалось? Хорошо спалось. Вночі трошки потикдикав. Іграшки потаскав. Потім спав. Вранці будильник задзвонив, то він до мене прийшов. Говорить: все, вставай, давай мені їсти. Да, Персик? Було таке? Було. Лежить на столі. Мурчить. <laughs> Мурчиш? Хвостом виляє тільки. Каже: доброго ранку. Доброго ранку всім. Гарного вам понеділка. Побажаю людям. Каже, щоб все, що ви задумали, все-все, все-все збулося. Да? <laughs> Поїв, походив, повозмущався. Тепер лежить. Будем каву пити. Будеш каву, да? Давай, зараз буду робити каву. Почув, що каву буде. Гарного ранку всім від Percivald. Персюнь. Подивись сюди, будь ласка. О, так, дякую.